Ха. 40 та ми ще зелені, брате.
Слухай сюди! В 40 років, друже мій, будь певен, ще на старті славного шляху. Молодий душею, ще зелений, будеш років до 50, слухай. Молоді, що вже на шостому десятку, є, клянусь, і запал, і стать. Тільки станцюєш раз на свято в присядку, думаєш, як би з тієї присядки встать. Хай на пам'ять вже надії мало, та римуй і бий свій біт, бо ця втомлена молодість наша все одно качає реп-хіт. Хай на пам'ять вже надії мало, та римуй і бий свій біт, бо ця втомлена молодість наша все одно качає реп-хіт. Не знайшов зранку вставну щелепу, та й нехай, посилайте всіх туди, бо в ці роки, я сміливо стверджую, молодь трохи бо пригнічена, блін. А якщо раптом торкнула старість, то чекай дитинства благодать. До неї, друже, зовсім трішки зосталось, до щасливих днів рукою подать. Хай на пам'ять же надії мало, та римуй і бий свій біт, бо ця втомлена молодість наша все одно качає реп-хіт. Хай на пам'ять же надії мало, та римуй і бий свій біт, бо ця втомлена молодість наша все одно качає реп-хіт. 60! Ми ще зелені, брате. Слухай сюди! 60! Та ми ще зелені, брате.